Привіт, бро.
Привіт.
Отже, ми знову проходимо Скайкрафт.
Ага.
Так. Знаєш, що робитимеш цього разу?
Я думав спробувати крижаного мага.
Норм.
Угу. Пробував?
Так.
І як?
Так. Пш, знаєш.
Я просто не хочу знову грати за танка, розумієш?
Так, я думав про барда, ніколи його не пробував.
О, не рекомендую.
Ні?
Ні, він просто.
Маленька лютня. Мені просто, бляха, так набридло робити одне й те саме знову і знову, розумієш?
Та мені теж.
Знаєш, що б ми могли спробувати?
Що ж?
Хардкорний режим, ти коли-небудь пробував?
Ти маєш на увазі там, де ти один раз помираєш і все?
Так, якщо помираєш, то все, спочатку.
Звучить жахливо.
Так, але я чув, що це може бути прикольно. Типу, ти змінюєш своє ставлення до гри.
А якщо ти, ну не знаю, награв 100 годин, маєш легендарне спорядження, таланти і так далі, і просто раптово все втрачаєш.
А вже ж, ставки, вони підіймаються, як... Тож тобі потрібно думати, що робиш. Ти не можеш просто піти в якесь підземелля такий бле, розумієш, про що? Бачиш огра на початку гри, і ти біжиш в інший бік, тому що він тебе розірве.
Так, мабуть, так. Я.
То що думаєш?
Ну, давай спробуємо.
Так, давай.
Так. Живемо раз.
Буквально. Ах, лайно.
Підлікуй. О, лайно.
Бляха. А, друже.
Бро, ми там майже здохли.
Бро, твоє здоров'я, твоя шкала була майже ось така.
Так, ось така.
Ми тут майже здохли. От лайно.
О, друже, я згоден з тобою, грати в хардкорі — це просто інший рівень.
Так, ставки, вони піднебесні, це кардинально змінює ставлення до гри.
Так, і гра знову стає веселою.
Так, і твоє життя справді чогось варте, ти не можеш просто піти і такий ме-ме-ме-ме.
Так, у тему.
Так.
Вау. Це ж легендарний матч Бел року.
Та невже. Лук Фалена, я сподівався, що він випаде, бо наскільки, в нього ж просто божевільні стати.
Ти ж хоче. Ми маємо його перевірити.
Бляха, так,
О! Бандити!
Easy.
Надеремо їм сраки.
Надеремо їх сраки.
Надеремо їм сраки.
<laughs> Так, друже.
Ховайте свої сраки.
Так, порвемо їх сраки.
Не можу дочекатися.
А, друже, я теж. Опа.
Непогано.
Гаразд.
Так.
Ей, ей!
Ого! Чекай, що?
Ей, ей, ей!
Я чуть не можу.
Чекай, в мене теж! Що відбувається? Я не можу рухатись!
Що відбувається?
Не можу рухатись!
Що відбувається?
Що відбувається?
Я можу.
Бля, вони йдуть!
Я не можу рухатись.
Ні-ні-ні-ні-ні!
Що відбувається?
Ні-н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 і!
Ми померли.
Через якийсь баг.
І це від нас не залежало.
А. Боже мій.
Вау.
Я думаю, з мене досить.
Так, думаю, це був останній раз, коли я запускав цю гру.
Ага. Я зникну на деякий час.
О, так, ні, це чесно. Я такий розлючений. Ха. Привіт!
Гей, привіт, як вона?
Привіт!
Привіт.
Ви знаєте, маловідомий факт. Це вперше задовго був повністю імпровізований скетч.
Так, імпровізували на ходу, тож ви знаєте, чому він такий поганий.
Імпровізували? Ось чому.
Але якщо він добрий, то ви теж знаєте чому.
Це правда. Тут буде більше відео.
Ось тут. Тож це теж імпровізація, вірите чи ні?